Психологічні поради вчителям, як створити простір безпеки для учнів. Війна, на жаль, продовжується, але навчання в українських школах триває. Учителі намагаються проводити уроки неформально, а так, щоб відволікати дітей від жахливих подій. Дитячі психологи діляться з вчителями порадами про те, як створити для дітей простір безпеки. Турбуйтесь про себе та намагайтесь зекономити ресурс. У вас мають бути сили витримувати погляд дитини, наповнений болем. Завдання будь-якого дорослого вчителя – створити безпечний простір, у якому б дитина відчула, що ви поруч з нею. Йдеться про простір із чітко структурованими правилами та межами контакту. Якщо ви не маєте досвіду роботи з емоційними реагуваннями, залучайте до співпраці психолога. Не використовуйте в іграх чи під час заняття образи літаків, ракет тощо. Це може травмувати дітей, які перебували під обстрілами та пережили бомбардування. Краще спиратися на образи дому, веселки, землі, води. Навіть образ неба для багатьох з дітлахів – це джерело небезпеки. Пам'ятайте про це, плануючи заняття з учнями. Якщо в роботі плануєте використовувати кубики, пам'ятайте, що конструкції з них можуть руйнуватися. А це може нагадати дітям про зруйнований будинок. Якщо діти самі обрали таку гру, то це їм допомагає. Будьте дуже уважними до звуків, не використовуйте гучні, різкі, схожі на сирену. Не пропонуйте дітям жодних образів військової техніки. Не приймається лише тоді, коли вони самі хочуть намалювати, виліпити чи обговорити. Натомість працюйте над образами сили та стійкості, а частіше просіть дитину намалювати або зобразити те, що її є силою. Ми маємо дати дітям стабільність у теперішній реальності, відволікати її, розважати цікавими фактами, захопливими розповідями. Усі розмови з дітьми про війну – додаткове травмування. Перемога буде!